Величне весілля. Роман і Роксолана. Ти чув? Ромко приймак сіжене. На кому? На Роксолані. А звідки, звідки вона? Та десь із Заяремчі, із Микуличина. Ага, організуй транспорт. Ксеня, а ти йдеш на весілля до Роксолани? Іду. Я ж перша дружка в неї буду.
Yarın görüşmek istediğini yazmış.
А в що ти вберешся?
Evet.
Е, я поїду собі щось в Косів на базар і куплю.
Yüz yüze konuşmak istiyormuş.
А ти?
Artık geç oldu. Tamam.
А я поїду в Чернівці, там собі плаття замовлю.
Yarın haber bekliyorum. Hayırlı geceler.
Ой, лю, лю, лі, лю, лі.
А ти бачила, яке оригінальне запрошення для гостей придумала Роксолана?
Sultanım, emin olun sizi kırmayı, asla istemem.
Дорогі гості, дорога родино, запрошую вас двадцять шостого травня на весілля.
Zaten bu yüzden sessiz kalmayı tercih ettim. Biliyorum ki bu sessizliği sizin yanlış anlamanıza sebep olur.
На весіллі будуть голубці, ковбаса і чинахи.
Size benim adıma kim mektup yazdı bilmiyorum.
Ведучі на весіллі будуть батяри, а музики будуть веселі.
Ancak orada benim ağzımdan yazılan her şey aslında bir hakikate dinlendirildi.
Отож чекаю, село Чорнолісці, ресторан «Козацький острів».
Ben yüce hünkârımıza ve hanedanımıza sadakatle bağlı bundan sonra zinhar başka bir hayalim yok. Olması da mümkün değil. Beni bağışla.